Ну, це, <laughs> це центр сучасного мистецтва в Чернівцях єдиний. А, ну, я його заснував, якби, коли, коли повернувся з Канади після Майдану. От. Ну і от він так був, як галерея. А, а, ну, ясно, що на, на, була ковідна перерва, от, а потім, коли ну, карантин якось почав йти на спад, то знов тут почалася, ну, діяльність. І ці от такі артефакти, що, не знаю, попадуть вони в кадр чи не попадуть, я б не хотів їх показувати. Ну це якби тут були якісь вечірки, рейви, там останній час перед війною, і там рейвери повішали оці от совкові ретро е, вініли. От. Ну, а як почалися сирени, ну, слава Богу, до Чернівця, в Чернівці ще не бомбилися, от, то у нас створилося кілька волонтерських центрів, два з яких я людей знаю, тобто це наші друзі. І просто, ну, ми до них звернулися запитати, ну, якби щось координувати діяльність, там, що вам треба. А вони кажуть, ну що, ну от о, а от бункер, якщо можна використовувати як склад, воно називається бункер в народі. Ну, Центр сучасного мистецтва «Бункер». От. Ну і зробився тут склад. Тобто гуманітарка, яку привозять з Румунії, складається тут. Ну, світла тут нема вже. Ну, тобто, бункер живе собі, якби, ну, я його віддав під цей склад, і вони тут якби цим займаються. А, а ми, у нас якби такий штаб, ну, я знаю, офіс, що, ну, дом. От. Ну, тут ще можу вам показати, якщо вам цікаво, сам простір. Ну, це, це старий ще габсбурзький підвал, от, який якби ми більш-менш так відремонтували мінімально. Так, уже тут щось пош... Короче. Ага, от він.
Ну да, це просто бункерні стільці. До війни тут, ну, ми робили проекти, якби виставки, от, лекції всякі. Тобто все, все, що стосується сучасного мистецтва, ну, Саша, наш друг, і, якби, і співкуратор там бункера. І у нього якась була ідея, щоб зробити, може, якусь виставку, у когось, може, були якісь роботи там на... чи вже якісь є там рефлексії з приводу того, що відбувається. От. Ну, я якби засумнівався, чи от зараз, ну, доречно робити от саме формат якоїсь виставки. От, ну, ну, е, питання, ну, чи воно зараз доречно, чи, чи людям зараз до цього, щоб ходити і дивитися якісь, ну, естетизація, це ж, це ж якесь вже відсторонення і, там, і, і можливість там привілейована, там, можливість рефлектувати. Почалося так, що у, у, у Віолети відразу пішли, е, ну, Віолета – це моя дівчина, пішли два брати, е, ну, добровольцями. Ну, якби вони воювали ще в чотирнадцятому, в п'ятнадцятому, ну, вірніше, там, скільки там, два-три роки. То. От, і вони зразу пішли. От, і е, ясно, що ніхто особливо якось вони думали, вони знали, що вони йдуть, але все, все одно виявилося, що ніфіга у них немає, що їм треба. От. І, і відразу постала оця от... А, ну да, для мене особисто, це я побачив на другий чи на третій день фотку в Києві, ну, е, тероборони чувак, тобто на ньому вже висить АК, там, автомат, а вдягнутий він якось так, от як я, без броніка, без ніфіга. Ну і це, ну, ну, це просто боляче дивитися, ну, блін, і, ну, і, ну, і оця от, коротше, братам треба було це все. Ну і ми почали там різко якось там, ну, думати, де це все брати там. І, ну я ж якби канадець, якби все життя в Канаді прожив, тобто народився тут, але якби канадський, українсько-канадський художник. Ну, збирати з наших людей, якщо у мене є можливість якби зробити там, ну, заклик, там, щоб допомагали звідти, ну, ну, якось мені здавалося, що це доречніше, ну, в, в моїй ситуації. Я зрозумів, що, що мені треба займатися цим. От. Ну і паралельно це перетворилося в цей фандрейзер. От. А вже десь, ну буквально десь, може, тиждень тому, воно якби нарешті спонтанно перейшло в якийсь арт. От. А ну, ідея була в тому, що ем, Ага, да, як це виникло? Що мої батьки почали, вони бідні пенсіонери, ем, теж щось віддавати, і... А у мами, ну, батько художник, от, і, і, ну, і мама щось там руками, там, як у нас багато там старших бабусь, там щось, щось вишивають, там, о, ці речі. Е, попросити цих старших людей, щоб вони в кожного, ну, не в кожного, але в багатьох є, щоб щось давали мені. От, і я почав, от, особливо з маленькими об'єктами, десь ходити містом і якби робити просто фото. От, ну, коротше кажучи, в різних контекстах це все знімаю, там, потім приходжу вечором, дивлюся, відбираю якісь там фотки, закидаю їх в Торонто Донці, а вони вже його вішають на цей сайт. Тобто тепер у нас є, от нарешті я дійшов, сформулював, є, є сайт, називається uh, Someone Prays for You, тобто хтось за тебе молиться. Добрий день. Ми прийшли познімати. Добрий день. Ну, отут от, е, це підвал, який я навіть не знаю, скільки десятків років був просто замурований. І е, зараз це підвал волонтерського центру над нами. От. І вони просто знайшли оцю от якусь там стіну замуровану, її розбили, і виявилося, що от тут такий здоровенний підвал, зараз, зараз це бомбосховище. От. І от діти тут малюють на стінах. От. Е, ну, а я час від часу приходжу, тут знімаю. От. У мене є тут такі маленькі речі, які мені люди дають. Всілякі Вишиванки. Ну, і, і не тільки вишиванки. Ну, дають і маленькі, і великі, але великі, з великими носитися важче. Тому я от ходжу з маленькими і ну от, беру, шукаю там якийсь контекст, ставлю це, ну, в контексті того фандрейзера, що я розказував, і, ну, і знімаю його. От. Ну, а щодо самих робіт, ну, воно... Ну, тут же ж, якщо подивитися на написи, от дивіться, Каріна, Маріуполь, тобто це дитина з Маріуполя намалювала. А, ну, тобто, ну да, дивишся на нього, тут вся географія України, тут вон Київ. От, ну, що сказати? Ну, дітям, мабуть, ж немає чим займатися, вони приїхали, у них тут ні друзів, нічого немає. От, от, от вони малюють. Ну, це ж, мабуть, і арт-терапія в тому числі. Тут, тут ще є таке місце, що можна вилізти на дах і там собі вино пити. А, до речі, у нас, у нас сух, сухий закон.
Такого закону.
Ні, у нас вино є ще багато, але ми його просто не п'ємо.
Багато. Нема коли.
От, ну, оце от якби деякі з цих артефактів, що люди понадавали. Приблизно отак от у нас кожен день. Тобто я вам казав, що планів ніяких немає, але воно все крутиться.
Тільки у нас тут, у нас тут надзвичайно багато речей стоїть, але ми, слава Богу, все відправили вже. І нас зараз в інших містах.
А, ну да. Тут було таке, що отак оце все закладено коробками із цим, як вони називають, з ріжками, з магазинами для...
Да, у нас було три ящика магазинів, а зараз у нас тільки два магазини їде до нас то на.
Е... ну, для автоматів.
Ні, ну це добре, те, що ми вже.
А ще такі нюанси, що в основному нам донати кидають з заходу. В основному, якби мої друзі по художники в основному.
А мені по твіттеру звичайні люди, і такі, що по двадцять гривень скидають, і дуже багато, бо всі хочуть підтримати армію.
Да. От. І спочатку було таке, що ну, якісь були медикаменти, які можна купити в аптеках, ну їх і, ну, і виставляли на Фейсбуку, щоб люди бачили, куди йдуть гроші. От. Ну а потім, як хлопці почали вже конкретно казати, що їм треба, вже з'явилися тепловізори, і вже дійшло до цих магазинів, такої серйозної вже військової спшенту такого. От. І виникла така, блін, якщо, ну, Якщо я це запощу, то, то дофіга людей перестане давати гроші. І то таке з'являється оця от, що, ну, власне, про те, що я раніше казав, нерозуміння, що реальності нашої, що, ну, якби от, от на біженців всіх, всі хочуть давати гроші. Коли починається, що ти їм починаєш пояснювати, що, блін, то біженці вже більшість вже, вже у вас там, і ви їм допомагаєте. Нам треба допомогти, щоб ми озброїли наших хлопців. Тому що якщо, якщо, якщо кацапів не зупинимо, то ми всі будемо у вас біженці і будете годувати сорок чотири мільйона. От хочете? От, ну. Повна невідповідність, коли от, ну, друзі, там, знайомі з Заходу пишуть там «Are you okay? I hope you're safe». І, і особливо оці от пропозиції, коли кажуть цим патронізуючим тоном, що ну давайте ми зробимо виставку і, і помиримо якось російських, українських художників, щоб ви виступили проти війни. Прирівняти жертву і гвалтівника в процесі і змусити жертву до діалога з гвалтівником, який гвалтує в цей час церкву, це просто не налазить. От, от не налазить. От. І я вважаю, що це злочинно, особливо коли це йде від людей, які вважаються загально прийнято якимись авторитетами в сфері естетики, культури, там, і які дозволяють собі отакі от е, е, етичні, ну, я не знаю, це, це просто якісь злочинні позиції. От, От, от за всю війну там ми, ми говорили, от що от найбільше вражало там, це, ну, от, якщо говорити про культурний там мистецький контекст, то найбільше вражає оце. От. І, і це не, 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 вже не про Україну, це просто про, про європейську культуру, про західну цивілізацію і про, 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 про створення культурного дискурсу І, і, і нової архітектури безпеки. Культурний дискурс повинен стати частиною нової архітектури безпеки, тому що все, все взаємопов'язано, тому що культура створює оцей от понятійний апарат, завдяки якому вже створюються відповідно конкретні речі там уже на військовому рівні, от, і на політичному. От. Ну, мені здається, що це от дуже, ну, важливо, власне, в культурному контексті, і ми, ну, носії, там, діячі культури, це наша відповідальність.